Верховна Рада ухвалила такий закон щодо відновлення незалежності НАБУ і САП від впливу Генерального прокурора. Нагадаю, що двадцять другого липня Верховна Рада ухвалила законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежував незалежність Національного антикорупційного бюро НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. І ухвалення цього документа фактично знищувало незалежність цих двох інституцій. І е, тоді діяльність е, фактично була підпорядкована Генеральному прокурору. Власне, ухвалення даної законодавчої ініціативи викликало широкий резонанс. В Києві і інших українських містах тисячі людей вийшли на протести. Вони вимагали відновити незалежність НАБУ і САПу. І вже через три дні після підписання скандального законопроекту президент Володимир Зеленський запропонував новий проект закону, який е, фактично анульовував попередній, внісши певні запобіжники для збереження незалежності цих антикорупційних органів. Законопроект визначає керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури як самостійного очільника органу прокуратури, е- і, знову ж таки, це гарантує їхню процесуальну незалежність від Генерального прокуратури. Підбиваючи підсумки, люди змогли відстояти свої інтереси, інтереси всієї України, інтереси всіх і кожного. І за це їм глибока подяка, глибока шана. І знову ж таки, як е, і в попередні е, революції, в попередні протести, рушієм цих змін стала наша молодь. А значить, не все втрачено. Макса, а як ти думаєш, а чому спершу ухвалили закон, а потім скасували?
Ну як чому? Це ж вітчизняний стандарт. Ти спочатку робиш дурницю, а потім героїчно її виправляєш.